Я дякую тобі, солдате, за те, що вибиваєш з України ката, за те, що захищаєш мою хату, за те, що бережеш від кулі та гармати, за те, що в спокою лягаю спати, за те, що зранку можу встати, за те, що бачу сонце із кімнати, за те, що п'ю своє любиме лате, за те, що з сином можу у дворі гуляти, за те, що я продовжую кохати. Молюсь за тебе я, солдате, молюсь, що повернувся в рідну хату. Хоч я тобі не жінка і не мати, я дякую тобі, солдате.